Сьогодні я не зустрілась з моїм внучиком. Таранін сказав, що він буде на роботі, але вдома нікого не було. Дома не було ні Тараніна, ні його дружини, ні його донек, ні мого внучика. То означає, що вони ховають від мене дитину, навмисно вивозять, щоб він мене забував, щоб він від мене відвикав. Це я в цьому бачу також якийсь умисел, нездорове відношення до нашого спілкування з внучиком і ще багато чого. Тому я їду назад, але в суботу я все одно буду. Таранін сказав, що він працює. Виходить, що він знову бреше. Тому що я могла побути з внучиком, коли є його дружина Тараніна Людмила, коли є його доньки неповнолітні, я б побула з Данічкою і поїхала. Але цього не сталося. Я не відчаюсь. Все одно ми з моїм внучиком будемо разом.